І, до речі, також ще розпочинав сезон, будучи гравцем «Енергії», пробиває, і Владислав Лисенко виручає свою команду. Контратака «Енергії».
Липівим з Урагану ця команда виборювала друге місце у чемпіонаті України.
І, окрім того, на майданчик вперше сьогодні з'явився Ельдар Макаєв, герой вчорашнього. І варто сказати, що е, друга гра була дуже цікавою, зрештою, як і перша. У першому
вісім метрів до воріт десь. Удар і у стінку влучає.
є Волянюк і Кардинал, обігравши лише дві команди, які виступають у першій лізі чемпіонату України, потрапив до фіналу. Та
Ну, але я, власне, не бачу, чому тут я маю не симпатизувати Кардиналу. Він же не винний в тому, що команди знімалися зі змагань. Ну, а наразі команда
Кубка України, що дуже приємно повернутися у рідне місто і зіграти там такий важливий турнір, як Кубок України. Підозрюю, що ой, тут пощастило, Ураган тоді заволодів Кубком Галичини. Тоді пригадую, що енергетики протягом трьох днів зіграли три матчі. А у чемпіонаті не вдається тут забити.
робить Сергій Трегубець. Поєдинок Енергії та Кардиналу – це ще й протистояння кращих бомбардирів чемпіонату. Турнір у нас інший, але все одно це показник. Михайло, Михайло Волянюк забирає тут м'яч у ногах Легчанов. Наліво пасує не точний, хороший момент може бути. В Енергії пас забивати потрібно і гол! чотирнадцятий номер Андрій Паршиков відкриває рахунок у матчі. Я не розумію, якісь претензії до арбітрів були. Чому фіналу насправді дуже принциповий матч для багатьох гравців, вочевидь.
Так, звичайно, кожній команді, зокрема кожному гравцю, є що доказувати в цьому матчі. Який момент марнує Михайло Воль.
Михайло Волянюк це правило порушив. Третій командний фол для Урагану. Хороший удар.
Застосовують пресинг гравці «Енергії». Бачимо, що роблять це недаремно. З м'ячем уже гравці львівської команди.
Супер!
І гол!
Супер гол! Михайло Романов просто блискуче розігрався. Топ-клас демонструє Михайло. сімнадцята хвилина матчу. Другий номер Львівської Енергії зрівнює рахунок.
Маренюк, Піддубний. Піддубний грає на Тригубця. Сергій приймає цю передачу. Б'є Сергій! І ледь не стався курйоз в цьому епізоді. Лисенко відбив м'яч прямо в ноги Валерію Олегчанову і ноги Валерію Олегчанову і Ледь м'яч від Валерія Легчанова не зрикошетив у ворота, однак цей епізод закінчився. Енергетики мають шанс організувати контратаку. Повернулися гравці вже в захист. Пробиває Задорожний, і що Пітуля рятував з м'ячем Задорожний і втрачає м'яч. Піддубний обікрав Задорожного, і тепер уже енергетики забирають м'яч. І як не забиває Макс Павленко, не щастить. Погано, хоча деякі вболівальники енергії вже подумали, що гол і м'яч у сітці воріт. Атака енергії продовжується, дуже небезпечно, пробиває Овсянніков. І буде гол? Ні, захищаються гравці Кардиналу, м'яч втрачений, втрачений Легчанов і поперечина.
Чотири удари впродовж однієї
Однак це не приносить користі його команді. М'яч втрачено, Андрій Пітуля грає на Волянюка. Волянюк класно обігрався з Піддубним, і який момент втрачає. Що такі команди, як Тайм та Шахтар, команди, які ставали чемпіонами України, володарями Кубка, виступали на міжнародній арені, припиняють. Задорожний грає на Легчанова. Легчанов пробиває, влучає у Овсяннікова. Таким чином Овсянніков дезорієнтував голкіпера Андрія Пітулю. Вихід три в два в енергії. Овсянніков ні, не забивають гравці.
другій половині. І хороший момент виникає у енергії, пробиває Максим Павленко і попереджена. Знову попереджена. Два Кардинал може вийти. Три в два. І замикати потрібно, але не вдається це Піддубному. Павленко блискуче зіграв у центр, відкидка назад на Овсяннікова і б'є Легчанов. Тут суєта у нас в карному майданчику. Піддубний. Напівудар, напів.
Атака енергії триває. Овсянніков його атакує Піддубний. Що зробить Денис? Денис класно віддає на Легчанова. Класно розіграли енергетики в цьому епізоді комбінацію. Однак вперше в цьому матчі виходить Володимир Данилюк. І помиляється тут Сергій Задорожний. Олег Чеботарьов пробиває Чеботарьов і не влучає. Удар у Валерія Легчанова. І, можливо, зараз це Валерій продемонструє. Можливо, це буде награна комбінація. Пробиває Легчанов і Пітуля грає надійно. І тут
Романов на Макаєва. І це фол! Це, це навіть краще, ніж дабл пенальті, можна пробивати до метрів. Розбіг Легчанова. Гол! Забиває Легчанов!
що ж, на тридцять шостій хвилині матчу рахунок у нас змінюється. І Валерій Легчанов вкотре в своїй кар'єрі доводить, вміє і майстерно виконує дабл пенальті. Чимало таких. Рахунком чотири нуль. І в другому таймі команда тоді ще, яку тренував Микола Сич, нинішній другий тренер команди, пропустила три м'ячі і таким чином не змогли Ой-ой-ой, який момент біля воріт Енергії. Тригубець.
П'ятого польового. Можливо, варто насправді польового гравця використати у цій ситуації. Чому зараз Дінюшкін, ну мої слова, просто спростовує.
Бачимо.
Що буде атака? Одна з останніх атак. Романов блокує. І можна бити, забивати! Пас останній потрібен! М'яч у кардиналу залишається. чотири секунди!
Класно, класно зіграв. Тригубець віддавав передачу на Піддубного. Все, лунає сирена. Матч завершено з рахунком два один на користь львівської команди. В цьому матчі забивали Андрій Паршиков, забив у ворота Енергії, а також за Енергію забивали Михайло Романов та Валерій Легчанов. І все, Енергія.